Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри, завтра за церковним календарем Прощена неділя. Таку назву вона отримала в церковному обіході. Необхідно завтра попросити прощення у всіх своїх ближніх, знайомих, попросити вибачення не просто словами «вибач мені, будь ласка», але дійсно попросити так, щоб ті гріхи, які ми пам'ятаємо і які розділяють нас між нами і нашими ближніми, ми їх згадали і саме в цьому покаялись перед нашими ближніми. Хто сказав погане слово, хто зробив дурний вчинок, це все треба сказати, а не просто загальними фразами. Так само необхідно нам і вибачити тих, хто у нас будуть просити прощення. Так що завтра дуже відповідальний день. Господь Бог не приймає молитву тих, хто ображає своїх ближніх або має образу в своєму серці на людей. Коли ми читаємо молитву «Отче наш», то ми як говоримо? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І приходить на пам'ять слова святого Єфрема Арізонського. Він каже так, що дитя моє, якщо ти не вибачиш, то забудь про рай. А ми, улюблені Христі, брати і сестри, відкуплені Богом для того, щоб війти в рай, мати життя вічне. На наступний день після прощеної неділі починається 40-денний Великий піст, останні дні земного життя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І перед цими святими днями необхідно очистити свою душу від тягаря, який несе в собі непрощення. Маленька наша образа, а Всесвіт великий. І Господь наш Ісус Христос вибачив нас і помер за кожного з нас. Тому ми не маємо права гніватись на своїх ближніх. Мої дорогі, вибачимо один одного і очистимо свої душі для того, щоб пройти наш піст достойно, з любов'ю до тих, кого Господь нам дав поряд з нами, наших ближніх. Амінь.